Могутність армії зродилась у чотирнадцятих в боях, коли чужинська вража сила ступала чоботом в полях. На захист стали України найкращі доньки і сини. Без зброї в бліндажах щоднини чужинців стримували ви. Під звуки й свист сепарських градів пройшли Дебальцівський котел. Вітчизну з вас ніхто не зрадив, і на війні ви дотепер.
Ви захищаєте народ свій, простих людей спокійний сон, і з ворогом щодня в двобої, за мир і спокій із вікон, за щастя діток наших з вами, за їх прекрасне майбуття, щоб йшли лиш мирними шляхами і мали радість від життя. Тож ви для нас усі герої, в країни ви захисники, в час грізний стали ви до зброї, вам шана й слава навіки.
Я дякую тобі, Боже, за таку єдину, вільну і незламну мою Україну, за той дух козацький від роду до роду, за те, що дав сили моєму народу, дав мудрість, терпіння, дав сили до бою з клятим окупантом, з руською ордою. Посилай же ти свій захист із неба, Маріє, і покровом покривай всіх, даруй любов, віру. За вас, мужні українці, Богу помолюся і низенько до землі тихо поклонюсь.
Переможе Україна, завжди так буває. Правда, воля й незламність зло перемагає. Жити буде Україна, з руїн підійметься, зло відійде, кожна мама сину усміхнеться. Хто поліг на полі бою за нашу свободу, буде жити в серцях вічно нашого народу. Любіть Україну, всім серцем любіть.
Збройні сили України, слава, гордість, міць країни, захищають мир, свободу, служать рідному народу. Щира шана і подяка хлопцям, молодим солдатам, що строкову службу чесно сприйняли як борг почесний.
Батьки шановні, виховання послідовне, відчуття патріотизму і повагу до вітчизни у серцях дітей зростили, вартувати відпустили мирну, вільну і єдину, незалежну Україну.
Тож, тож вшануймо в день святковий всіх без винятку військових. Завдяки їх чесній службі живемо у мирі дружбі, адже мир тоді панує, коли армія чатує.
Тато служить З С У, З С У, З С У, найпрекрасніший з усіх, народ милий мій. Я тата свого Так люблю, так люблю, так люблю, скоро вже повернеться, він виграє цей бій. Раз, два, всі до бою, за нашу долю, буде наша Україна, процвітаюча єдина. Раз, два, всі до бою, Україна, ми з тобою, серце кожної дитини, чути слава Україні!
Бережи себе, мій друже, бережи, якщо на серці туга, розкажи, не впади, мій друже, тільки не впади, а до неба свої очі підведи. Буде мир і буде спокій, знаю я, нас біда з'єднала, ми одна сім'я, а журавлики здіймаються у вир і несуть на крилах спокій нам і мир. Дай Боже сили нашим солдатам, щоб не лилась українська кров, і щоб не плакали батько і мати, щоб не страждала їх вірна любов. Дай Боже сили нашим солдатам.